Всім привіт! Сьогодні буду розбирати знову Opel Astra. Я міняв тут ГРМ, міняв три сальники, два верхніх, один нижній і прокладку під клапанною кришкою, бо текло маслом. Все залито маслом. Я поміняв, але масло тече далі. Тільки що запустив, зараз постараюсь показати, і ось в цьому місці тече масло. Я сьогодні вже знімав клапанну кришку і другий раз вже посадив на силікон, на герметик, але масло десь звідкись тече. І тече іменно, як вроді би, з цього сальника. Тут візуально він сухий, але звідкись тече. Я зараз буду знімати заново ГРМ, зніму ці зв'язочки, зніму пластик і думаю, що буде видно, звідки він тік. Я зняв воздушний фільтр, зняв цю кришку, думав, що буде десь видно. Зараз відкручую, ну, скинув ремень, тут нема нічого сложного. Відкручую натяжитель, відкручу шків. Ну і буду далі розбирати, далі зараз покажу. Тут якби немає нічого такого сложного. Ага, треба буде слити антифриз ще. Ні, мені помпу не потрібно буде знімати, все добре. Тільки ж ролики поснімати. Зараз покажу далі. Ну і все, я розібрав. Зайняло це в мене все максимум хвилин 40. От ми бачимо, що цей сухий. А тут є капелька. Але не зрозуміло, звідки вона з'являється. Що, будемо міняти сальник на новий. От зараз передивитися. Зараз спробую показати. Якщо придивитися близько, то тут от з'являється таке рівне місце вже. Тут його не видно. І все рівно сальник буду міняти на новий. Але не можу зрозуміти, він сів, далі вже не йде. Він теж сидить до кінця. Але чомусь він пропускає.
Вон, сніму, подивлюся, може, хтось як вибивав, десь поцарапав. Ну, так як трошки є місце. Може, десь знизу ще є. Але він чомусь тече. Погано, що зараз не можу ніяк перевірити, звідки воно тече. Знизу там ніде тріщини немає, вроді би. Добре, будемо міняти сальник і збирати. Так що, вроді би, і поміняв усе, а воно далі тече. Проблема, не проблема. Вроді проблема, тому що додаткових 2 години, 3 зараз авто зависне до завтра. Добре, буду знімати, нема що говорити.